Європейці допомогли зробити місто чистішим. Принаймні так вважають учасники міжнародного проекту, який завершується у Івано-Франківську. За два роки обласний центр отримав близько п'яти мільйонів гривень на вирішення своїх сміттєвих проблем. За ці кошти влада придбала три спецавтомобілі – сміттєвоз, порохотяг та транспорт для негабаритних відходів, а ще чотири сотні контейнерів. Та до таких подарунків, кажуть у мерії, були готові не усі. Мешканці почали нищити новеньке майно.
Ми бачимо, що ті контейнери, які ми придбали однокубові для сміття, вони часто загружаються будівельними матеріалами, негабаритними матеріалами, і під час загрузки автомобіля їх просто вони не витримують, ламаються, і через рік-два ми бачимо, що з нових контейнерів вже робиться дуже такий стан, вони становляться вже просто непригідними для експлуатації.
Також за міжнародні кошти в місті звели сто сорок сучасних контейнерних майданчиків, вимощених плиткою з огорожею та освітленням. Щоправда, не усі івано-франківці одразу зрозуміли суть проекту. Як приклад може послужити історія на набережній шість. Мешканці цього будинку воліли, аби старі контейнери й надалі залишалися на автостоянці для їхніх автомобілів, аніж на новому сучасному майданчику, однак на кілька метрів ближчому від їхнього будинку. Відтак влада взялася за роз'яснювальну роботу, мовляв, нове краще за старе. Після цього люди таки помічають покращення.
Ви знаєте, скільки років тут живу, вона тут є.
То не добре, правда?
Звісно, перед вікном.
У планах міської влади запровадити сортування так званого хімічного сміття – шин, акумуляторів та батарейок.
Пальчикова батарейка, вона здатна забруднювати територію двадцять квадратних метрів і, будемо казати, отруювати триста літрів води. І, здається, вона має невеличкий такий розмір, а скільки вона може шкоди привести екології, і майже там все гине живе, яке є на території, де ця батарейка попала.
Нині ж у черзі на встановлення сто новеньких сіток для пластику і стільки ж баків для макулатури. Їх, кажуть чиновники, розмістять ближче до літа, коли ночі будуть коротшими. Інакше, побоюються, їх можуть поцупити. Встановлення цих контейнерів, сподіваються фахівці, допоможе зменшити нагрузку на міський полігон на тридцять відсотків і продовжить його функціонування на десять років. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.